доброго ранку. у замку Вонллінна у східній Фінляндії влітку минулого року я побачила пам'ятник, що складається з трьох великих каменів, встановлених один на одного, і задумалася. на кожному камені було викарбувано одне слово: вітчизна, віра, «віра», «дім». Багато чоловіків віддали життя, захищаючи свободу своєї батьківщини. Мій батько Унто любив свою батьківщину так само, як і вони, але його переконання не дозволяли йому носити зброю зимова війна почалася з нападу радянської армії на Фінляндію 30 листопада 1939 року. Суші моря та повітря. Кордони країни були добре захищені, але бомби, які вранці впали на гельсінки, стали несподіванкою. Радянський союз планував захопити Фінляндію за два тижні, але вони не врахували відчайдушну оборону фінів. Вони не мали іншого вибору, окрім того, щоб відстоювати Фінляндію. Ця зимова війна тривала 105 днів. Моєму батькові унто було на той час 29 років, і його мали негайно призвати до лав діючої армії одразу на початку війни. В той час він був придатний до військової служби, але з деякими обмеженнями. Тому спочатку його кандидатуру взагалі не розглядали. Тільки незадовго до кінця зимової війни почали призивати і обмежено придатних молодих людей через кілька днів після цього, 13 березня 1940 року, уклали мирну угоду, за якою Фінляндія припиняла війну. П'ять днів по тому, Унту і був призваний на військову службу. Коли його призивали, Унто заявив про причину неможливості служити зі зброєю з релігійних переконань. За це він був заарештований, бо під час війни відмовився захищати батьківщину. Його допитали. Він пояснив свої переконання на тому рівні, на якому міг. Він не міг носити з собою зброю, але він був готовий служити своїй країні іншим способом. Військовий трибунал засудив його до одного року ув'язнення. Онто як і апостол Павло відчував, що це привілей постраждати за віру. крім того, він переймався святістю суботи. Тому він використовував будь-яку можливість, щоб поговорити з тюремним священником і розповісти про свої проблеми. Знову і знову він отримував відповідь тут у в'язниці це не пройде. Він посмів заперечити. Закон про релігійну свободу має діяти і тут. Відповіддю на це було у в'язниці. Немає свободи віросповідання. різні проблеми перевіряли його віру на міцність. Моя мати Хілька звернулась до начальника в'язниці у Фінляндії, тому що вона знала, що виникнуть проблеми з суботою. Начальник її уважно вислухав, поки вона розповідала, чому її чоловік потрапив до в'язниці, і про проблеми, які з'явилися через дотримання суботи. Начальник пообіцяв вирішити це питання. Він повідомив співробітникам в'язниці, що ув'язненому Роуе дозволяється відпочивати в суботу. Після цього Хілька приїздила до Унто та знову звернулась до начальника. Начальник одразу ж її запитав з вашим чоловіком сталося щось погане? Хілька лише запитала щодо того, чи буде діяти це суботнє розпорядження у інших в'язницях. Напевно, ні, відповів наглядач. Але не хвилюйтесь, це питання буде вирішено. Потім він запитав, чому для них цей день відпочинку настільки важливий? Так Хілька отримала можливість пояснити цьому літньому чоловіку біблійну істину про суботу. Вона також зачитала йому уривки з листів Унто, у яких він розповідав про свої труднощі. Коли вона пішла, він зателефонував своєму секретарю і попросив терміново з'єднати його з в'язницею. Після цього Унто і Пека, інший ув'язнений адвентист, могли проводити суботи у своїх камерах. Поступово інші адвентисти були засуджені до тюремного ув'язнення. Вони також отримали звільнення на суботній день. За проханням Унто інші адвентисти були переведені до його камери, і вже через деякий час шестеро з дванадцяти ув'язнених в його камері були адвентисти. Тепер вони могли разом проводити ранкові богослужіння, читати Біблію і разом славити Бога своїм співом. В'язниця знаходилась далеко на півночі країни. Хілька відправилася в далеку подорож, щоб відвідати Унту. Вона прибула у п'ятницю і розмістилася в будинку начальника в'язниці, який жив у будинку поруч з тюремним муром. Суботнього ранку дружина начальника покликала хільку на веранду. Вона розповіла, як вона завжди сидить у суботу вранці на веранді і слухає, як в'язні у камері співають. Вже багато тижнів поспіль. Я не можу займатися собою у суботу. Роблю це в п'ятницю, щоб в суботу мати можливість сидіти тут, відпочивати та слухати спів. Я не знаю, хто ці люди, але їх спів мене завжди зворушує. Вони почули багато пісень, що радісно виконувались потужними чоловічими голосами. Хілька сказала, що один із ув'язнених її чоловік, і він засуджений за релігійні переконання. Зі сльозами на очах жінки слухали пісні, поки в'язні не припинили спів. Можливо, у вас виникло питання, чому так важливо дотримуватись суботи? Це тому, що цей день відокремлений Господом для відпочинку. І тому що в цей день Бог дарує особливе благословення. Ми читаємо у четвертій заповіді: шість днів працюй і роби усю працю свою, а день сьомий субота для Господа Бога Твого. Не роби жодної праці, ти і син твій та дочка твоя, раб твій та невільниця твоя, і худоба твоя, і приходько твій, що в брамах твоїх. Бо шість днів творив Господь небо і землю, море та все, що в них. А дня сьомого спочив, тому поблагословив Господь день суботній і освятив його. Я хочу помолитися з вами. Господи, дякую за рясні благословення, які ти бажаєш нам дарувати суботнього дня. Допоможи нам приймати та цінувати твій подарунок. Амінь. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете зв'язатися з нами за адресою, яку ви бачите на екрані. Я бажаю вам чудового дня з Богом.